Всіх вітаю на каналі, мене звати Діана, і в сьогоднішньому відео ми з вами прогуляємося парчком у шостому секторі, зробимо смачнючу домашню піцу, а також завітаємо до магазину китайських товарів, де є абсолютно все. Розповім вам цікаву історію, пов'язану з водою в нашому будинку. Це ми зараз знаходимося в парку Друмул Таберей, теж у шостому секторі. Чимось мені цей парк нагадує за атмосферою харківський Саржин Яр. Я не знаю, чомусь от якісь у мене такі відчуття. Теж дуже ухожений, багато лавочок, багато смітників, зелені зони. Тут в ньому є зона для гри в настільний теніс. Коротше, дуже багато активностей. Люди відпочивають. Дуже гарно сьогодні, гарна погода. Вчора був такий дощ майже цілий день. Сьогодні вийшли погуляти. Дуже красиво. І оце міст теж дуже красивий. А оце ботанічний сад. Критий, він зараз закритий. Якщо я не помиляюсь, то білет туди платний. Оце взимку, коли тут був ярмарок різдвяний, тут оце все води цієї її не було. І тут були магазинчики, там всякі сувеніри, якась активність. І ми дуже здивовані, <laughs> тому що ми тут не були жодного разу, коли потеплішало. А це насправді озеро. Вони заповнюють його, мабуть, що самі.
Тут неймовірно красиво і дійсно такий вайб трохи харківський. Не знаю чого. Дуже багато людей сидять на траві. Хоч там, до речі, написано, що ходити по газонам не можна, але всі сидять, ніхто нікого не виганяє. Всі гуляють з дітками, хтось гуляє зі своїми домашніми улюбленцями. Дуже така тепла атмосфера, дуже тут приємно. І це вважається, якщо я не помиляюсь, ну такий, ну не те щоб звичайний, але це не центровий парк, це парк в шостому секторі. Будь-яка людина може завітати сюди, він відчинений. В принципі, все як і в нашому Саржиному Яру. Але тут єдине, що немає ніяких магазинчиків. Тобто попити каву десь, щось таке перекусити ми тут не бачимо. Тому, якщо захочете сюди прийти, беріть з собою кавуську, якісь бутербродики, щось таке перекусити. І можна тут розташуватися на газончику, приємно провести час. А у нас там випікається піцка. Перший раз готуємо у новій, точніше, не у новій, а у цій старій духовці, але на новій квартирі. Я щось <laughs> якось дуже забагато зробила, аж 3 піцки, але будемо їсти, мабуть, що декілька днів. Ой, пахне так смачно. Ой, отака краса. Не знаю, мабуть, ще залишу її на пару хвилин. Отака величезна красуня у мене вийшла. Поки ми не зрозуміли, як пече ця духовка, не звикли до неї, то вона там досить так довго побула в духовці і досить гарно підійшло тісто, <laughs> така трохи харківська піца вийшла. Але пахне дуже класно, це по моєму звичному рецепту, який готую щотижня, тому я знаю, що в принципі вона буде смачна. Якщо ви також, як і ми, зараз щось їсте, то смачного і вам. Це ми забрели в якийсь магазин величезний з китайськими товарами.
Отаке от можна приміряти на себе. Тут, власне, є все. Просто все по дуже доступним цінам. Якраз нещодавно я шукала, де купити звичайну нитку та голку, і щось ціни були взагалі шалені. А тут реально доступні ціни, вон голки по 30 гривень, а те, що я бачила, були по 150 у всяких там Кауфлендах, в Ашанах. Нитки дешеві по 30 гривень. Коротше, є все, що ви хочете. Це Аврора. О, навіть є товари для спорту. Щось дороге. 820 гривень, десь так. Коротше, кому треба прибарахлитись, по дешевці, залишу адресу. Тут, до речі, є величезний вибір плівки оцієї самоклеючої. Якраз нею ми обклеювали кухню, і тут вона, до речі, дуже величезний шматок, і він дешевше коштує, ніж у всяких там магазинах будівельних. Тут навіть шпалери є. Коротше, все, що завгодно. Все, що ви хочете, вон, дивіться, ікони, всілякі атрибути. Величезний вибір товарів до свята. Просто який хочеш. І ціни теж переважно дешевші. Тут ще є величезний вибір з будь-яких інструментів, ну, переважно ж, звісно, що китайських, але просто з будь-яких. Прям що завгодно. Чого ми не натрапили на нього раніше? Тут просто вибір шалений. Є буквально все, що хочеш. А ось, до речі, продаються пластикові стакани, пластикові ножі, вилки, виделки, власне, все, що завгодно. Тут в Європі, у всяких там Кауфлендах, Лідлах, тут такого не продається. Тому, якщо комусь треба на природу, завітайте, тому що ціни тут дуже дешеві. В Кауфленді, наприклад, за дерев'яні всілякі там прибори може ціна сягати і 150 гривень, а навіть більше. А тут є все звичне нам барахлішко. А ось дивіться, знахідка в цьому китайському магазині, можна купити собі сувенір за 6 лей. Чашечку з Румунії. Лайфхак.
Коротше, є все, що завгодно, просто як на звичайному китайському ринку в Китаї. Так що завітайте, ви тут точно собі щось знайдете. Так, а у нас новий житель. Сьогодні була в Кауфленді і побачила, що на оцю квітку, там було їх багато, я пропишу назву десь тут, тому що я не пам'ятаю, як вона називається, була знижка мінус 50. І вона коштувала щось 140 гривень разом з горщиком. А так як я людина горщик, людина пакет, людина коробка, я все це люблю, то я повелась на цей <laughs> чудовий горщик. Думаю, якщо здохне квітка, тому що я не дуже вмію взагалі доглядати за квітками, хоча я з сім'ї садовників, але сама щось не дуже вмію. І думаю, тоді в мене залишиться цей горщик. Ну, щось інше посаджу. Я, в принципі, вибрала таку непогану, вона наче не залита, і тут все ціленько, не знаю. Там були квітки в поганому стані, але ця наче нічого. То думаю, за 140 гривень чого б не взяти, вона така досить величенька. Чоловік каже, ти що, ананас принесла? А тепер розповім вам про воду в цьому районі. В нашому будинку вода майже не змиває миючі засоби. І таке відчуття, що до неї додали наче олії або якесь рідке мило, але запаху і смаку вона по суті не має. Ми її не використовуємо у їжу, і про смак маю на увазі, що під час чищення зубів ми не помічаємо ніякого зайвого присмаку. Так сталося, тому що вода в цьому будинку зі свердловини не централізована, і аналогічна ситуація із каналізацією. А тут ви якраз можете бачити кадри, як приїхала машина, власне, викачувати всі ці нечистоти. Ну і, як ви розумієте, запах тут стоїть відповідний. І знайомі румуни нас вже попередили, що якраз через такі послуги рахунок за каналізацію тут буде в 2, а то й в 2,5 рази більшим в порівнянні з централізованим водовідведенням. Насправді, коли ми почули про свердловину для багатоквартирного будинку, ми дуже здивувалися, тому що ми з великого міста, звичайно, ми не експерти з буріння свердловин, але ми знаємо, що підземні води можуть змінювати свою течію, ставати глибшими або зовсім зникати у певній місцевості, або банально забруднюватись якимось підприємством чи щось інше.
Та й в принципі дивує об'єм води, який може бути викачаний. А зараз ми вже з вами дивимося на Google Earth. Чому? Тому що місцеві жителі кажуть, що ще 15 років тому на місці цих багатоповерхівок було кукурудзяне поле. І от саме наш будинок з'являється на мапі десь приблизно у 2017 році. Загалом ця місцевість змінилася досить швидко. Скоріше за все, між забудовниками не було узгоджено плану щодо проведення комунікацій, тож до будинків, які стоять у 50 метрів один від одного, може бути по-різному проведена вода. Скажімо так, вода тут не така зручна у використанні, її банально треба лити більше, але до неї, в принципі, можна звикнути. Ця милкість пояснюється тим, що вода стає м'якою після очищення сіллю. Жорстка вода нейтралізує мило, кальцій і магній утворюють нерозчинні солі з миючими речовинами. В результаті мило майже не піниться, а на шкірі залишається скрип. А от в пом'якшеній воді мило залишається активним, воно не осідає, створюється більше піни, залишається на шкірі трохи довше. Через це вода здається слизькою чи жирною, хоча насправді це залишки мила, які ще не змиті. Це не жир і не якийсь новий хімікат, просто милу не заважають іони жорсткості. Тож головне розібратися, що це не якесь там мастило від насосу тощо, і ми не потруємось купаючись. Цю інформацію запитала у чата GPT, і вона повністю корелює з тим, що обговорюють у чаті будинку, де сусіди буквально постійно скаржаться, коли вода стає м'якшою. Вони кажуть, що вони вживають буквально масло в їжу, не можуть змити посуд, наполягають на всілякі аналізи води, кажуть, що установка не працює і треба бурити нову скважину глибше. Адміністратор теж писав про сіль та смолу і пропонував всім спуститися до установки по очищенню, щоб подивитися, як вона працює. В наступному місяці воду знову віддадуть на аналіз у лабораторію, і ми якраз подивимося, що ж в ній знаходиться.
Так, в минулому відео розповідала вам щодо курсів румунської мови, на які ми записалися. І казала, що 20 травня мій молодший брат має ще піти на курси румунської мови в Червоному Хресті. Він там уже був на першому занятті, ми його зареєстрували, все нормально. І що цікаво, що викладачка румунської мови, вона, до речі, веде багато груп. Там є і групи для дорослих. Викладачка, вона українка. Тобто всі розмовляють українською, російською, проблем взагалі у вас не буде, тому якщо комусь треба, Можете звернутися в Червоний Хрест, або одразу до них прийти, або посилання на групу в телеграм-каналі залишу в описі під відео. От, і там було перше заняття, воно теж 1,5 години йде. Там були всі діти від 14 років в цій групі, було майже там щось 15 людей. От, і вже навіть мій брат там познайомився з хлопцями, вони вже навіть гуляли. І сьогодні, от 23 травня, він вже пішов на друге заняття. Там, до речі, було сказано, що заняття з нульового рівня, але там вже, ну, в принципі, для дітей, які хоч трохи мають уявлення про румунську мову, якась там база там вже там має бути, тому що вони вже почали проходити на другому занятті жіночий рід, там чоловічий рід, ці всі закінчення, тобто це не з самого початку. Наразі ми ще чекаємо відповіді від організації IOM, там, де була англомовна викладачка, от ще не подзвонили. От, і поки він ходить на ці курси. Ще, до речі, є така організація, як JRS, от, але ми туди не зверталися. Вона теж надає безкоштовні курси румунської, англійської мови, іноді навіть французької мови. І навіть інколи проскакує набір на онлайн курси румунської мови. Тому, скоріш за все, я буду очікувати відкриття таких курсів, тому що, як я вже казала, немає змоги у мене ходити офлайн на курси. От, тому буду моніторити. В принципі, залишу всі посилання на ці організації в описі під відео, тому кому буде корисно, заглядайте туди. А у нас новий друг. Ми вчора зустрічалися з власником. Перше ми розповіли ситуацію, що склалася на рахунок прибирання. От, але ну, власник пропонував гроші, там все це компенсували, але ми сказали, що ну, не треба, ми це прибирали, в принципі, для свого власного комфорту, але попросили, щоб він нам купив пилосос, тому що дуже складно прибирати. Ми мали точно такий же самий пилосос на минулій квартирі, він дуже зручний, класний. Ось тому купили його, новенький, ось привезли з магазину. Ще попросили власника, щоб він нам купив змішувач на кухні, тому що він тече. От, і взагалі дуже вчора гарно поспілкувалися. Я думаю, що всі залишилися задоволені, ми в тому числі. Нам ще власник, до речі, презентував вино і Рафаелло. Ми дуже здивувались, дуже приємно. Власне, ми під враженням дійсно від власника, тому що він нам і пропонував замінити в ванні шафку. От, я сказала, що хочу провести над нею досліди, щось реконструювати, можливо. Якщо все вийде, то відео буде на каналі, але вже пізніше, тому що зараз немає часу, у мене планується ще поїздка в Україну. От, і там я буду не менше, ніж 3 тижні, тому це вже буде після повернення. А так от маємо ми такі обновки. От, ще теж мали сьогодні пригоди з приводу купівлі цього пилососу, тому що ми поїхали в один супермаркет, туди ледве доїхали, там його не виявилося. Кажу супермаркет, бо дійсно хотіли купити в Керфері, тому що він там був за найприємнішою ціною, і плюс мені там дещо треба було купити, але потім ми приїхали в Валтекст і вже в стаціонарному магазині його придбали.